Діма міг відмовитись від мобілізації. Мав на те вагомі підстави. У них з Альоною було троє дітей. Найстаршому Денису 8, потім Данилко йому 6, а наймолодшій Даринці всього-навсього 2 рочки. Вони дуже хотіли дівчинку, тому й відважилися на третю дитину. Та Альонка його завжди мріяла про велику родину. Вона рано лишилася без мами, жінка померла в 32 роки від онкозахворювання. Батько одружився вдруге, але Альону в нову родину не взяв. Та вона й не прагнула. Жила з бабусею і дідусем, маминими батьками. Бабуся привчила онуку до всякої роботи, купувала їй нові сукеночки та взуванку, але вибирала на свій смак, щоб було зручне, не марке, не коротке та без підборів. А дівчинці так хотілося яскравих блузок і спідниць до коліна. Та була слухняна бабусі, не перечила. Уже коли вступила до технікуму, вбрання вибирала, яке було їй самій до вподоби. Стипендій не вистачало, тому записалася на курси крою і шиття. Швидко опанувала швацьку науку, і так доладно в неї виходили обновки, що дівчата з групи стали записуватися на чергу. Їм подобалося, що у кожної сукня чи сарафан був підігнаний по фігурі і був в єдиному варіанті. Вони намагалися навіть тканину купувати різну, щоб не бути як курчата з інкубатора. Тож мріяла про дівчинку, як тільки побралася з Дімою. Бог зглянувся лише з третьої спроби. Її Даринка змалку вирізнялася з-поміж дівчаток. У дитячому садочку вона яскріла червоними, блакитними, рожевими, жовтими сукеночками, в тон яким були підібрані бантики. «Ой, та то на 5 хвилин», – переконувала мама з групи. «Виможеться, до вечора не впізнаєш». Та Альона не зважала, а основну причину не пояснювала. А навіщо? Звістка про війну нависла чорною хмарою. Не могла дочекатися Діму з роботи. Вже 7 година, а його нема. Ніколи не затримувався. А якщо й бувало, то обов'язково передзвонить, попередить. Набирала сама кілька разів. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Нарешті грюкнули вхідні двері. Я був у військкоматі, сказав з порогу без зайвих сентиментів і вступів. Завтра пройду медогляд і на фронт. Навіть не думай мене спиняти. Заради дітей йду. Заради тебе. Щоб спали спокійно та жили мирно, щоб було своє житло і нікому не корилися. Та ніч була найкоротшою. Дітей вклали, а самі й очей не звели. Розмовляли довго-довго і про все на світі. Місяць Діма проходив перепідготовку у навчальному центрі. Дзвонив щодня, розпитував про дітей та про домашні справи. Полюбляв спілкуватися по відеозв'язку, щоб усіх побачити. Наче вдома побув. З вами аж аромат твого борщу почув і пампушок з часником. Сміявся, прощаючись і бажаючи тихої ночі. А далі була Донеччина.
Альона ледве встигала відправляти посилки чоловіку. То теплі шкарпетки, то ліхтарики, то балончики. Потім з кумами зібрали на каску, на берці, купили разом з волонтерами бінокуляр, стали сушити фрукти на енергетичні батончики, овочі на сухі борщі, навчилися робити сухі душі. У посилки клали плетені килимки на непромокаючій тканині та електросушки для взуття, кілька пар м'яких устілок, щоб вистачило тобі й хлопцям. Щоразу варила вареники, пекла пироги, печиво, коржики, крутила млинці, голубці. Авдіївський напрямок. Слідкувала за новинами з фронту, а знала про важкі бої під Красногорівкою, Пісками, молилася вранці, ввечері, просила Бога вбережи кожну вільну хвилину. Не вберіг. Пізно ввечері зателефонувала з незнайомого номера. Альона, це Андрій, побратим Діми. Він 300-й, а зараз на стабпункті, тяжкий. Направляють у госпіталь. Дай Бог, щоб встигли довести. Не встигли. Діма помер у дорозі. Провести побратима в останню земну дорогу приїхало багато військових з його батальйону. Серед них і Андрій. Він не втішав жінку, не говорив їй нічого. Він був більше із синами та весь час тримав на руках Даринку. Після похорону військові пообіцяли помститися за Дмитра. Ви телефонуйте, якщо буде щось потрібно, звернувся Андрій і простягнув написаний на папірці номер. Дядя Андрій тягнув на собі тата майже 8 кілометрів. Їх накрило кабами. Тато втратив багато крові, у нього були перебиті ноги, розповів згодом мамі Денис. Я вчора дзвонив до нього. Він каже, якби був РЕБ, їм би було легше, бо це захист. Мамо, давай купимо татовим друзям цей РЕБ. Альона організувала збір волонтерських донатів. Люди скидали по 50, 100, 200 гривень, приносили додому й готівкою, давали й по тисячі, і по 5, долучилися батьки синових однокласників. За 3 тижні мали необхідні 250 тисяч, бо вибрали найкращий шестидіапазонну систему. Зателефонувала Андрію. Куди переслати? Поцікавилася, як сам. Зараз у госпіталі. Невеличке поранення трошки пошкрябало, але мені пощастило. Живий. Мама завжди говорила, що я в сорочці народився. Коли про поранення дядька Андрія дізнався Денис, він втратив спокій. Давай поїдемо до нього в госпіталь. Давай, мамо, провідаємо. Поїхали у Вінницю. Оте пошкрябало означало втрату правої ноги, посічені руки і тулуб. Перевідалися, запросили після виписки до себе. За 3 місяці Андрій приїхав з букетом і купою гостинців для дітей. Вони мені як рідні. Зізнався, хоча власних не мав, бо був неодруженим. Знаю, що Діму я не заміню, але буду добрим батьком і чоловіком. Не можу змиритися, щоб його діти зростали сиротами. Андрій залишився у родині. Він вчиться ходити без милиць на протезі. Його ногами поки що є старший син Денис. Маленька Даринка любить кататися на плечах. Вона перша й назвала Андрія татком. Разом з Альоною вони встановили добротний пам'ятник Дімі. Свекри спочатку не схвалювали вчинок невістки, але потім змирилися і стали називати Андрія сином. Не кожен, сам знівечений, візьметься піднімати 3 дітей.